Листопад – це пора, коли природа стишує свій подих і здається, що все завмирає. Але для виноградаря саме цей місяць є справжнім випробуванням уважності та любові до своєї справи. Той, хто має на обійсті кілька лоз чи цілу шпалеру винограду, знає: від того, як підготувати рослину до зими, залежить не лише врожай наступного року, а й саме життя куща. Бо виноград, як і людина, потребує догляду навіть тоді, коли здається, що все вже зроблено. Восени він не просто відпочиває, він готується пережити холоди, і допомогти йому в цьому повинен господар. Після збору врожаю і жовтневих теплих днів у листопаді настає пора останніх, але найвідповідальніших робіт. Виноград уже скинув більшість листя, сокорух сповільнився, але в коренях ще триває важливий процес накопичення поживних речовин. Якщо в цей момент не зробити належних заходів, не обрізати, не підживити, не підготувати укриття, навесні можна отримати неприємний сюрприз – підмерзлі лози, мертві бруньки, слабкий старт росту. Саме тому селяни здавна казали: хто в листопаді виноград не догледить, у серпні грона не побачить. І ця народна мудрість не втрачає сили навіть у наш час, коли є нові матеріали та техніка. Листопад – це місяць уважності. Температура вже коливається біля нуля, вночі можливі заморозки, вдень ще тепло. Саме така мінливість погоди часто шкодить лозі. Денне тепло провокує її на друге дихання, а нічний холод різко зупиняє всі процеси. Тому господар має не просто чекати морозів, а спостерігати і діяти у слушний момент. Ось чому досвідчені виноградарі кажуть, що листопад – це не місяць роботи, а місяць уважності. Тут важливо все. Коли саме обрізати, коли обробити, коли прикрити землю. Кожен день може бути вирішальним. Підготовка винограду до зими вимагає не лише фізичної праці, а й розуміння самої рослини. Виноград – південна культура, і хоч наші сорти давно пристосувалися до помірного клімату, морози нижче двадцяти дечі для нього все ще небезпечні. Особливо страждають молоді пагони, які не встигли визріти. Їхня кора тонка, а деревина ще не загартована. Якщо не подбати вчасно, навесні можна побачити лише сухі гілочки. Саме тому листопадова робота – це не просто технічне укриття, це турбота про живу рослину, яка довіряє господареві своє майбутнє. Дехто думає, що якщо осінь тепла, можна відкласти всі роботи до грудня.
Але це велика помилка. Після перших справжніх заморозків обрізати лозу вже не можна, вона стає ламкою, і замість чистого зрізу з'являються тріщини, які потім легко уражаються грибками. Тому листопад – останній шанс зробити все спокійно, без поспіху, але вчасно. У цьому і полягає його важливість, адже в грудні земля вже промерзла, а в січні ніяка робота на винограднику неможлива. У селі люди завжди приділяли цій порі особливу увагу. Ще наші діди знали. Виноград – це не просто кущ, це жива істота, яку треба застелити спати. Лити. Після обрізки вони обов'язково обходили кожен ряд, дивилися, чи немає тріщин, чи міцні опори, чи не хитаються шпалери від вітру. Бо якщо взимку вітер розхитає кущ, а потім насипе снігу, лоза може поламатися. Дбайливий господар не чекав лиха, а заздалегідь укріплював усе, що треба. Крім того, у листопаді часто бувають тумани й дощі, а це означає підвищену вологість. Якщо не подбати про дренаж або не замульчувати ґрунт, вода може застоюватися біля коренів і спричинити загнивання. Це одна з найчастіших причин загибелі виноградних кущів у невеликих господарствах. Тож уважність і спостережливість – головні якості виноградаря в листопаді. Іноді краще день походити, перевіряючи, ніж потім весною розчаровано дивитися на почорнілі пагони. Листопад також важливий для перевірки стану інструментів і матеріалів. Поки ще не холодно, слід підготувати секатори, пилки, мотузки, мідний купорос, плівку чи агроволокно. Добре, коли все готове заздалегідь. Тоді можна спокійно виконати кожен етап, не шукаючи по кутках забутий мішок чи тупі ножиці. Справжній господар знає, осінь не любить метушні. Вона вимагає спокою, розважливості і точності. У нашому сільському побуті листопад завжди вважався місяцем підбиття підсумків. Поле вже спочиває, город прибраний, тварини нагодовані, а виноград – остання культура, якій приділяють увагу перед зимою. Тому ці роботи не лише технічні, а й символічні. Підготувавши лозу до зими, господар ніби ставить крапку в сезоні, дякує землі за щедрість і з надією дивиться в майбутнє. Адже, як кажуть старі виноградарі, хто добре вкрив лозу восени, той спокійно спить узимку. Отже, листопад – це не просто останній місяць робіт у винограднику. Це час уважного погляду назад і мудрого кроку вперед. У ньому немає метушні, лише спокійна, розважлива турбота. Саме так готується земля до сну, а виноград – до нового життя.
І той, хто з повагою ставиться до цього природного ритму, завжди матиме здорову лозу і добрий врожай. Підготовка винограду до зими – справа нелегка, але вдячна. Усе, що зробить господар у листопаді, весною відгукнеться сильним ростом пагонів і здоровими гронами. Це не та робота, яку можна зробити поспіхом чи для галочки. Тут треба розуміння, терпіння й точність. Бо навіть одна пропущена дрібниця, наприклад, не зрізана суха лоза чи необроблене місце зрізу, може стати причиною хвороби або загибелі всього куща. Тому досвідчені виноградарі кажуть: готуєш лозу восени, вирощуєш хліб на літо. І це правда, адже виноградник – це довготривала праця, що вимагає догляду цілий рік. Перший і головний етап листопадових робіт – обрізка. Вона не просто надає кущу форми, а й оновлює його. Видаляють старі, хворі, поламані пагони, ті, що відплодоносили і більше не принесуть користі. Їх легко впізнати, кора на них темна, потріскана, а деревина вже тверда і суха. Молоді пагони світліші, гнучкі, мають живий блиск. Їх залишають для майбутнього врожаю, але теж не всі. Зазвичай на кущі залишають шість-вісім найсильніших пагонів. Решту зрізають під корінь. Головне – робити це гострим секатором, під кутом, щоб не лишати задирок. Місце зрізу краще змастити садовим варом або просто оприскати мідним купоросом. Так рана швидше загоїться і грибки не проникнуть усередину. Друга важлива справа – обробка винограду від хвороб і шкідників. Навіть якщо восени кущ виглядає здоровим, у тріщинах кори чи під залишками листя можуть зимувати спори грибків, цвіль і шкідники. Щоб не дати їм шансів, лозу і землю під нею оприскують розчином мідного купоросу сто грамів на десять літрів води. Це простий і перевірений засіб, який знали ще наші діди. Він не лише знезаражує рослину, а й насичує її мікроелементами. Якщо ж господар має змогу, можна використати сучасні біопрепарати або системні фунгіциди, але головне – зробити це вчасно, до того, як лоза ляже під укриття, бо після накриття будь-яке зволікання вже марне. Наступний крок – мульчування ґрунту. Це ніби ковдра для коріння. Після обрізки і обробки землю навколо куща треба розпушити, видалити бур'яни і старе листя, а потім насипати шар мульчі приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Для цього найкраще підходить перепріле листя, тирса, солома або навіть звичайна земля. Головне, щоб матеріал був сухим і не гнив.
Мульча допомагає утримувати тепло, запобігає різким коливанням температур і зберігає вологу. Вона також поступово перегниває, утворюючи природне підживлення для коренів. У деяких господарствах додають трохи деревної золи – це і добриво, і захист від грибкових хвороб. Після того, як лоза обрізана й оброблена, настає час перевірити опори та шпалери. Здавалося б, це дрібниця, але насправді дуже важливий момент. Взимку сильні вітри, сніг і лід можуть зламати старі дерев'яні стовпи або зірвати дріт. Якщо це станеться, кущ залишиться без захисту, а укриття розірветься. Тому в листопаді слід оглянути кожну опору, підтягнути дріт, закріпити слабкі місця. Якщо опора хитка, краще замінити її зараз, поки земля ще не замерзла. Металеві частини варто змастити олією або фарбою, щоб не іржавіли. І нарешті укриття лози – завершальний і найвідповідальніший етап. Його роблять тільки після перших легких заморозків, коли лоза вже загартувалась. Якщо накрити занадто рано, під укриттям може зібратися конденсат і почнеться пліснява. Якщо запізнитися, морози схоплять лозу зненацька. Зазвичай господарі орієнтуються на температуру близько три-п'ять дексте вночі. Тоді лоза вже не росте, але ще еластична, її знімають зі шпалер, обережно пригинають до землі і фіксують дротиком чи шпильками, потім накривають агроволокном, соломою або просто землею. Якщо земля легка, краще зробити насип висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Дехто кладе зверху ще плівку, але це роблять лише в суху погоду, щоб не накопичувалася волога. Дуже важливо пам'ятати про вентиляцію. Під час відлиг під плівкою або агроволокном може з'явитися волога, тому в теплі дні варто трохи підняти край укриття, щоб лоза подихала. Це проста дія, але вона рятує від загнивання. Так само треба слідкувати, щоб укриття не пошкоджувалося вітром чи гризунами. Досвідчені виноградарі розкладають навколо гілки полину чи м'яти. Миші не люблять ці запахи і обходять кущ стороною. Після всіх цих робіт виноградник виглядає спокійно. Лози лежать рівними рядами, земля пухка, усе прикрите й доглянуте. Саме так має виглядати справжній господарський порядок. На перший погляд, робота не складна, але вона вимагає точного дотримання послідовності.
Якщо почати з укриття, не обрізавши, під укриттям залишаться хворі пагони. Якщо обрізати, але не обробити, грибок знищить лозу взимку. Усе має бути на своєму місці й у свій час. Листопад – це момент, коли господар може проявити своє вміння, спостережливість і любов до землі. Не кожен, хто має виноград, може назвати себе виноградарем. Але той, хто вміє підготувати лозу до зими так, щоб навесні вона зустріла сонце здоровою і сильною, той справжній господар. Бо в цій справі важлива не сила, а розум, не поспіх, а розважливість. І кожен, хто колись стояв серед свого виноградника в прохолодному листопадовому тумані, знає, саме в цей час закладається основа майбутнього літа, майбутнього врожаю, майбутнього задоволення від своєї праці. Раніше, коли ще не було агроволокон, біопрепаратів і сучасних секаторів, люди обходились тим, що мали під руками, але лозу все одно берегли, бо знали, що без неї село втратить частинку свого достатку. У кожному дворі був хоча б один кущ винограду, біля хати, біля стайні чи на межі городу. І кожен мав свій спосіб його підготовки до зими. Старі господарі казали: виноград, як дитина, не вкриєш – змерзне, не нагодуєш – зголодніє. Тому листопад для них був святом праці, коли вся родина збиралась біля лоз, обрізала, підкопувала, накривала, і при тому кожен знав свою справу. Колись укриття робили просто: лозу пригинали до землі, пришпилювали дерев'яними рогачами, а зверху насипали землю. Це називалось закоко, закопати лозу. Землю брали поруч, щоб не пошкодити коріння, і рівномірно насипали зверху. Дехто кидав шар соломи або кукурудзяного листя перед засипанням. Казали, що тоді під землею тепліше. Інші обкладали лозу гілками, старим ганчір'ям чи навіть мішковиною. І хоч матеріали були прості, ці методи працювали. Лоза зимувала спокійно, а навесні оживала, як тільки сонце пригріє. Старі люди добре знали, коли саме треба укривати, чекали, поки нічні заморозки візьмуться, і листя осиплеться повністю. Бо якщо укрити зарано, під землею завівся б грибок, і вся праця пішла б нанівець. Інша справа – обробка від хвороб. Селяни не мали хімікатів, але знали, що зола, вапно, сіль і навіть мідний дріт мають силу.
Вони розчиняли у воді золу, обливали лозу, щоб попіл зберіг душу лози від гнилі. У кого був мідний купорос, вважалося, що це скарб, бо він захищав від усякої біди. Деякі господарі підвішували шматочки міді біля стовбура, казали, що це оберіг від черв'яка. Такі способи здаються наївними, але вони мали сенс. Лужне середовище справді вбивало грибки, а мідь працювала як природний антисептик. І багато хто з тих старих виноградників, доглянутих такими простими методами, дожив до наших днів. Ще одна цікава традиція – по спів перед укриттям. Деякі господарі, особливо на півдні, казали, що виноград треба заспокоїти. Коли закінчували роботу, вони ставали біля ряду, хрестились і казали: «Спи, лозо, до весни, не бійся морозу, бо господар не забуде». Це був не обряд, а вияв поваги. Люди розуміли, що виноград – жива істота, яка чує руки й слово. Тому працювали не грубо, а лагідно, наче з дитиною. Можливо, саме тому старі кущі, посаджені руками дідів, стоять десятки років. У них є ця людська теплота. Згодом з'явилися нові засоби. Почали користуватись поліетиленовою плівкою, синтетичними шпагатами, пластиковими трубками для фіксації пагонів. Це зручно, але не завжди безпечно. Якщо плівка без вентиляції, лоза може задихнутись. Якщо шпагат тонкий, перетягне гілку. Тому досвідчені господарі і сьогодні поєднують старе з новим. Агроволокно кладуть на шар соломи, під плівку залишають отвори для дихання. Кажуть, що нове добре лише тоді, коли не забуваєш старого. Є й сучасні способи обробки – біопрепарати, системні фунгіциди, стимулятори росту. Вони зручні, але потребують точності. Наприклад, надлишок препаратів може обпалити лозу або змінити кислотність ґрунту. Тому в селі часто кажуть: «Не лий зайвого, земля не любить надміру». І справді, багато хто повертається до простих народних засобів. Настої часнику, тютюну, золі, сироватки – вони дешеві, безпечні і не шкодять землі. А головне – перевірені десятиліттями. Бо для селянина не головне, щоб було по-новому, а щоб було надійно. У старих селах, де виноградники ростуть на кам'янистих схилах, ще збереглися традиційні методи укриття. Там лозу не засипають повністю землею, а лише пригинають і вкривають камінням. Камінь вдень гріється, а вночі віддає тепло, створюючи природну термосистему. Такі виноградники живуть довго, навіть у найсуворіші зими.
На Полтавщині та Київщині більше люблять сухе укриття. Лозу кладуть у жолоб, накривають сухими кукурудзяними листками, зверху плівкою. Головне, щоб між лозою і землею залишався прошарок повітря. А в Закарпатті, де зими м'якші, взагалі не укривають повністю. Лише підв'язують до нижнього дроту і засипають основу куща землею. У кожному краї свій досвід, але суть одна – допомогти лозі дожити до весни. Так само змінилися й опори. Раніше ставили дерев'яні кілки, обмотані ганчір'ям або корою, щоб не гнили. Потім з'явились металеві, а зараз бетонні пор і пластикові стовпчики. Але хоч які сучасні вони не були, головне, щоб стояли міцно. Бо лоза взимку має бути нерухома. Якщо її розгойдує вітер, кора тріскає і через ці тріщини заходить холод. Старі господарі навіть клали біля опор камінці, щоб укріпити землю. Дрібниця, а користь велика. І ще одна відмінність між старими і сучасними підходами у ставленні до часу. Колись ніхто не поспішав. Люди чекали знаку природи, поки зійде іній, поки пройдуть перші три морозні ночі. Зараз же багато хто хоче зробити все швидко, за один день. Але виноград не любить поспіху, у нього свій ритм. І той, хто підлаштовується під нього, завжди отримує кращий результат. Тому навіть маючи сучасні інструменти і матеріали, не можна забувати про головне – терпіння й увагу. Отак у нашому селі і досі можна побачити різні картини. Хтось з пульверизатором оприскує лозу біопрепаратами, а хтось з відром і ганчіркою натирає її золою, як робили його батьки. Хтось накриває агроволокном, а хтось лопатою насипає грядку землі. І всі мають рацію, бо кожен спосіб має право на життя. У виноградарстві немає дрібниць і немає універсальної формули. Є лише досвід, який передається з покоління в покоління. І цей досвід говорить одне – головне – робити з душею. Якщо вкриєш лозу з любов'ю, вона віддячить сторицею. Отже, коли всі листопадові справи зроблені, лоза обрізана, укрита і спокійно засинає під шаром землі чи агроволокна, господар може зітхнути з полегшенням. Але навіть тепер, коли здається, що все завершено, є про що замислитись. Листопадові роботи – це не просто технічний процес, а своєрідне підсумування року. Вони показують, наскільки людина вміє працювати в гармонії з природою. Бо виноград не любить ні поспіху, ні байдужості. Якщо десь було зроблено абияк, навесні це відразу покаже. Тому головний висновок для кожного господаря – не залишай на потім те, що можна зробити сьогодні, і не роби поспіхом того, що потребує спокою.
Найперше, на що треба звернути увагу – правильність обрізки. Весною багато хто дивується, чому лозу ніби й укривали, а вона не ожила. Причина часто криється в обрізці. Якщо зріз зроблений не під кутом, вода від дощу чи снігу застоюється, рана мокне, деревина гниє. Тому у висновках завжди варто нагадати собі: краще витратити трохи більше часу на акуратну роботу, ніж потім відновлювати кущ. Так само важливо не залишати пеньків, вони не несуть користі, а лише притягують інфекції. Усе має бути чисто, точно як у хірурга. Виноград любить порядок і дбайливі руки. Друге – укриття та вентиляція. Часто господар думає, що чим товстіший шар землі чи соломи, тим краще. Але надмірне укриття може зіграти злий жарт. Під час відлиги під ним накопичується волога, і лоза пріє. Коли навесні зняти таке укриття, видно чорні плями і запах цвілі. Тож головна порада – у всьому знати міру. Краще зробити два шари різних матеріалів, наприклад, солому та агроволокно, ніж один товстий шар землі. І не забувай про вентиляцію. Хай хоч невеликий отвір залишиться збоку, щоб повітря циркулювало. Так лоза переживе навіть найвологішу зиму без шкоди. Третє – догляд за ґрунтом і опорами. Зима – не кінець, а лише перерва. Коли сніг почне танути, саме ґрунт прийме перший удар від холоду й вологи. Якщо восени земля була щільна і не розпушена, навесні вода стоятиме калюжами, коріння не дихатиме, і кущ ослабне. Тому ще восени треба було добре розпушити землю, зробити невеликий ухил, щоб тала вода стікала. І обов'язково перевірити опори, взимку вони часто нахиляються. Важливо, щоб весною виноград не опинився на землі. Міцна опора – це опора і для самого господаря, бо вона гарантує, що лоза не зламається під вагою снігу. Четверте – захист від гризунів. Здавалося би, дрібниця, але скільки виноградників постраждало через мишей. Вони гризуть кору, особливо коли зима довга й голодна. Щоб цього не сталося, ще перед укриттям треба було посипати навколо лоз золу або накласти гілок полину, м'яти, чорнобривців. Можна також покласти кілька гранул отрути, але обережно, щоб не нашкодити тваринам. У народі кажуть: миша маленька, а шкоди наробить, як вовк. І це не перебільшення, одна ніч, і вся праця може бути змарнована.
П'яте. Терпіння і послідовність. У виноградарстві не можна діяти від випадку до випадку. Якщо восени все зроблено вчасно, весна прийде без хвилювань. Якщо щось пропущено, навіть найтепліша погода не допоможе. Тому треба привчити себе до системності. Можна навіть записувати свої дії, коли обрізав, чим обробив, коли укрив. Такі нотатки допоможуть зрозуміти, що працює краще. У багатьох селян є звичка вести зошит виноградаря, простий зошит, де записано все по роках. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць народжується майстерність. Ще одна важлива порада – не поспішати з відкриттям лози весною. Дехто, побачивши сонце, одразу відкриває кущі, думаючи, що холоди вже позаду. А потім приходить ніч із морозом, і молоді бруньки гинуть. Треба дочекатися стабільного тепла, коли земля прогріється. Старі господарі орієнтувались на вербу. Як тільки вона зазеленіє, тоді й час відкривати виноград. Природа сама підказує, треба лише вміти слухати. І нарешті, найголовніше – ставлення до справи. Виноград любить тих, хто до нього з повагою. Він не терпить байдужості, але й не вибачає недбалості. У нашому селі казали: як говориш із лозою, так вона тобі і відповість. І справді, кожен кущ має свій характер. Один росте швидко, інший потребує більше догляду. Але всі вони чують руки господаря. Якщо робити все з добром, без злості, виноград це відчуває. Тому найкраща порада – не поспішай, не злись, роби з любов'ю, земля не забуває добрих рук. Отже, висновок простий і глибокий. Листопад – не час відпочинку, а час завершення великого кола праці. У цей місяць господар не просто вкриває лозу, він ніби накриває своє сподівання на майбутній урожай. І коли взимку лежить сніг, а виноград спить, можна спокійно дивитись у вікно і знати – все зроблено як слід. Весна прийде, сніг зійде, сонце пригріє, і з-під укриття знову потягнеться зелений пагінець. Жива подяка господарю за його турботу. І тоді кожен згадає осінню працю з особливим теплом у серці, бо знатиме – праця на землі ніколи не буває даремною.